Друзі, в цьому відео я розкажу вам про такі речі, про які ви раніше, скоріш за все, не задумувались. Я розкажу вам, як топові компанії, топові індустрії цього світу заробляють гроші, використовуючи маніпуляції на вас як користувача. Тому я впевнений, що цей заголовок, який ви прочитали, не є клікбейтним. Тут ви дійсно дізнаєтесь схеми, які використовують світові індустрії і топові компанії цього світу. Ось, і які схеми можете використовувати ви для того, щоб теж заробляти на, е, ну, в цьому світі загалом. Тому, я думаю, буде цікаво. Переходимо далі. Хочу вас запитати, як ви думаєте, що спільного між Макдональдс і OnlyFans? Ніби дві такі безневинні, безневинні компанії, да? Ось, ну, окрім OnlyFans, скажімо так, якщо враховувати якісь моральні чинники, да? Але дійсно між ними є дещо спільне. Дві компанії заробляють гроші на ваших слабкостях. <gasps> Це як? А все дуже просто. Давайте почнемо з Макдональдса. Більш простіше, Макдональдс ми любимо, бургери, картошечка фрі, ням-ням. І він ж просто кормить людей, ніби здається. Така безневинна взагалі конторка, так? А, але чим він кормить людей? Що ви їсте? Швидкі вуглеводи, цукор, консерванти, висока калорійність і низька поживна цінність. Все це до чого призводить? Скажіть мені. Правильно, призводить до ожиріння, до проблем зі серцем, з е, там, тиском і тому подібне, інсульт, інфаркти і тому подібне. Ось. А все чому? Чому ви їсте ці Макдональдси? Тому що, коли вам сумно, ви замовляєте Бігмак меню. Коли вам нема чим зайнятися, ви замовляєте теж Макдональдс. Коли вам не вистачає часу, ви заїжджаєте на Макдрайв. Тому що це швидко і смачно, наїстись можна, так? От. Але, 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 але. Це все а, дуже класний маркетинг і дуже а, класна а, система, по якій вас роблять постійним клієнтом. Ось ці всі склади, да, цукри, вуглеводи, вони роблять вас рабами. Вони змушують вас хотіти його знову і знову. Ось. І що виходить? Що Макдональдс робить вас своїм постійним клієнтом. Спочатку ви приходите такі здорові, молоді, їсте мак там декілька років, маєте проблеми зі шлунком, з взагалі всім своїм здоров'ям, з ожирінням. І через деякий час ви стаєте потенційним клієнтом і постійним клієнтом кого? Правильно, лікарень. Лікарень і медичної системи, яка, до речі, теж не лікує вашу проблему. А більшості лікарів що вони роблять? Вони аналізують вашу хворобу і лікують, виписують вам таблеточки, які просто вгамують ваші симптоми. Але ніхто не лікує вашу істинну проблему. Чому? Тому що тоді вони вас втратять як клієнта. Ви тоді станете невигідні. Тому що люди – це просто біоресурс, який приносить гроші. Він бере частичку грошей там раз в місяць в вигляді зарплати і повертає їх назад в систему в вигляді витрат на, на житло, на е, їжу, на квартиру, на е, свої проблеми, одяг, здоров'я і тому подібне. Ну ладно.
Хай вже цей Макдональдс іде куди подалі. Ось, давайте подивимося, що стосовно цього OnlyFans, так? А, тут все набагато простіше, але цікавіше. А, скажімо так, станом на двадцятий рік, на дві тисячі двадцятий рік в OnlyFans було двадцять мільйонів користувачів. А, засновник Леонід Родвінський а, з OnlyFans заробив один мільярд триста мільйонів доларів. один мільярд триста мільйонів доларів на OnlyFans, на ваших слабкостях, на слабкостях, точніше, чоловіків. А чому? Тому що чоловіки, замість того, щоб щось досягнути і а, знайти дійсно дівчину, яка буде їм подобатись, яка буде їх поважати, вони вирішують набагато простіше. Наш мозк взагалі влаштований так, що він хоче все спростити. Він лінивий. Ось. І набагато простіше піти заплатити п'ять-десять доларів, а то й більше, для того, щоб з вами поспілкувалась віртуальна тяночка, яку в житті ви ніколи не побачите. І а, ваше чувство оцього власного достоинства а, піднімається хоча б на п'ять хвилин. Це дуже низько. І так не має бути. Я надіюсь, вас зацікавив цими словами, і ви трошки задумались. Тож а, зараз я готовий перейти до того, що розкажу, як саме працюють, ну, детальніше покажу, як саме працюють ці системи, як заробляються гроші в цих напрямках, і покажу ті приклади, які використовую особисто я, щоб заробляти гроші. Ось. А ви зможете просто для себе подивитись. Більшість, ну, дев'яносто дев'ять відсотків людей, які дивляться це відео, просто потім підуть і заб'ють на нього. От. А один відсоток, можливо, це щось для себе візьме, як мінімум, почне по-іншому дивитися на життя, а як максимум, можливо, заробить на цьому гроші теж. Я на, на це не надіюсь. Ні. Так що переходимо, от зараз буде такий, і ви всі будете на екрані все бачити, і я почну свою, свій розказ. Отож, подивимося на систему спочатку OnlyFans, як там заробляються гроші і як ви, от не ви, можливо, там дівчина сидить, так що ой-ой, пробач, е, можливо, ти, як пацан, раніше попадався на цю уловку, тому ми зараз розберемо взагалі цю ситуацію. Уявимо ситуацію, сидиш ти такий от пацанчик, да, от альфа-самець, ось, який е, заліпає в телефоні і тут бачить лайк, лайк на свій пост або просто зустрічає сторінку ось такої дуже сочної малишечки, яка вам дуже подобається, ваша піпірка в штанах просто виривається. І тут ви вирішуєте зайти в профіль і бачите, щось ось тут от в описі цього профілю є якесь дивне посилання. Фотки вас вже не, в, не влаштовують, вам мало фоток, да? Ви вже три рази передьорнули, якщо не тридцять три, і вам потрібно чогось більшого. Ви переходите за цим посиланням, і що ви бачите? Ви бачите посилання на платну переписку.
А ви так вже прогрілися своїм, е, своїм животним інстинктом, що а, ви без проблем платите, зв'язуєтеся з а, менеджером, да? І платите гроші за те, щоб ця дівчина з вами спілкувалася, ось, або за те, щоб побачити якісь більш откровенні фотки, ось, або просто там скидаєте їй гроші на донат якийсь. От. Це от така досить проста схема. схема. Давайте тепер ми подивимося на неї трошки більш детально, ось, і розберемо, як це все відбувається. Взагалі, оця сторінка – це сраний фейк. Фейк. Е, чого? Того, що ці сторінки робляться чисто для того, щоб зацікавити вас як глядача, чисто, щоб от привернути вашу увагу. Фотки можуть бути з інтернету, часто зараз можуть їх брати взагалі там з лівої якоїсь моделі. Е, ну, зазвичай просто це нереальна людина. І його, її основна ціль – це зацікавити вас як пацана, який потенційно заплатить гроші. Далі, що відбувається? Коли ви пишете цій людині, ви потрапляєте в е, директ до офісу. Ось. Тобто з вами спілкується, скоріш за все, навіть не дівчина, а якийсь тридцятилітній мужик, який прийшов зробити денег, який працює п'ять на два, ось, заробляє гроші, переписуючись з такими, як ви. Класний, да, лайф? Класна інформація. Ви таке не, не знали? Тепер будете знати. Ось. Можливо, хтось з вас вже вівся на таке і зараз думає, а я їй розказував, а я на ній женитись мав. Ну нічого, будете мати, буде гарний досвід. Ну і що? Основна їхня ціль – це в процесі переписки виманити з вас гроші на якісь там хотілки, бажання і тому подібне. Деколи знаю о, інформацію, що з мужиків можна виманити і десятки тисяч доларів. Тому будьте обережні, хоча навряд чи у вас є такі гроші. Далі, куди потрапляють, ну, типу, агенція отримує гроші і звертається до а, таких людей, як я. Чому? Платить мені від шестисот до двох тисяч доларів за те, щоб я, а, як власник рекламної агенції, що зробив? Запустив рекламу для того, щоб привести е, працівників в ось таку агенцію. Того, що ви такий не один, таких мужиків мільйони. І щоб з цими всіма мужиками переписуватися, потрібно, щоб люди сиділи і робили це. Отож, я власник рекламної агенції. От, з цього пункту ви тепер це будете знати. Я займаюся рекламою, маркетингом. Запускаємо рекламу в соціальних мережах. Facebook, Instagram, контекстна реклама в Гуглі і тому подібне, в Тіктоці і так далі. Ось. І ось така агенція звертається до нас, платить нам від шестисот до двох тисяч доларів в місяць для того, щоб ми приводили їм працівників. Що ми робимо? Ми налаштовуємо рекламу. Ось, налаштовуємо рекламу в соціальних мережах, залучаємо заявки, і відповідно з цих заявок приходять працівники до а, такої агенції OnlyFans, а, які потім переписуються з мужичками, ось, заробляють гроші. Тобто, хто на вас заробляє? Хто на таких мужиках заробляє? Перше, заробляє а, агенція, Ось, найбільше. Ось, тоді заробляю я, тому що я приводжу для агенції працівників. Ось. А і деколи навіть, о, якщо є реальні агенції, там де модель сидить і спілкується там по відео, то ще й аген... таких дівчат треба приводити. Ось, тобто заробляє ще, можливо, моделі, якщо це реальна агенція. Ось, і заробляє е, працівник, який заробляє найменше з е, всієї цієї схеми. Ось, а, на тому, що от ви просто хочете передьорнути піпірку на якусь смазливу тяночку. От така от історія. Добре, ідемо далі. Наступний варіант. А, уявимо, у вас є грязна квартира. От ви тиждень не прибирались, у вас все грязно, от а, ви вже не слабка людина, просто це вже реальний такий солідний приклад а, працюючого бізнесу. А ви сидите в соцмережах, гортаєте стрічку, да, і бачите рекламу, ось, ось таку рекламу, от ближче вам зроблю, ось, а, клінінгу. Ось. Генеральне прибирання залишиться нам, найкраща якість та там чисто кайф. Ось. І що? Ви зацікавились, вирішили скористатись і оплачуєте а, послуги цього сервісу. Він приїжджає, прибирає у вас квартиру, робить її просто муа, ось так. От. І що відбувається? Ця агенція знову ж платить мені гроші від чотирьохсот доларів до шестисот доларів за те, щоб я, як власник агенції, запустив рекламу і привів клієнтів а, в, для їхнього клінінгу. Да? Тому що де всі клієнти? Понятно, в інтернеті. Зараз інтернет – це найпопулярніше взагалі місце, де взагалі можна запускати будь-який бізнес, і ніякий бізнес без е, просування в інтернеті не може жити. Тому вони до мене звертаються, ми запускаємо рекламу, залучаємо від ста нових клієнтів в місяць. І за це, відповідно, вони платять нам гроші. Ось такий коловорот реклами в е, природі, скажімо так. Далі, як я заробляю гроші на війні? Як це ж аморально, я не можу, це жесть просто. Як так можна? Але це абсолютно нормально. Того, що під час війни е, взагалі е, використовується дуже багато ресурсів. Війна це що? От які, які, які взагалі товари, які взагалі е, засоби потрібні для того, щоб вести бойові дії? Е, звісно, це зброя, літаки, танки там, і тому подібне, я не експерт. Е, медикаменти, е, амуніція, ну і, звісно, товари для виживання, тобто там різні якісь горілки, да, для солдатів в окопах і тому подібне, там сухі душі і так далі. Тож, візьмемо для початку товари для виживання, да? А, і повернемося от в інший кінець цепочки. Звісно, ці товари хтось виробляє. Якась компанія, якийсь завод, ось, а, який теж звертається до мене, платить мені гроші для того, щоб, ну, звісно, я знайшов людей, кому ці товари потрібні через рекламу в соціальних мережах. У нас є такі топові українські компанії, які займаються виробництвом товарів для виживання. Ми з ними заробляємо бешені гроші. В цьому відео я цього розказувати не буду, але в моєму інстаграмі ви можете знайти більш детальні цифри, скільки ми заробляємо, з ким ми працюємо і тому подібне. Ось. І Такі е, виробники платять нам гроші для того, щоб ми знову ж запускали рекламу, приводили клієнтів. Е, клієнти зазвичай тут хто? Волонтери, військові, які безпосередньо купують е, цю е, продукцію, і відповідно вона йде військовим. А, да, тут може спитатися, що ну, а чого ж вони виробляють не безкоштовно, чого ж за це беруть гроші і тому подібне. Да? А, скажіть, будь ласка, якщо будуть такі товари роздавати безкоштовно, то за що компанія буде його виробляти? Звісно, є волонтери, які займаються збором коштів, які купують ці речі і передають військовим. Ось. Або якісь дуже добрі люди, от, типу, до прикладу, там, я організовую якісь збори, да, і передаємо кошти, купуємо ці товари і передаємо військовим. Ось так це працює. Сама компанія, виробник не може цього безкоштовно надати через те, що за, на виробництво потребуються гроші. Я думаю, ви це розумієте. Отож, що ми можемо глянути? У всіх випадках, в усіх сюжетах, да, там ми розбирали Макдональдс, ми розбирали там клінінг, розібрали, ми розібрали війну. У всіх е, варіантах, взагалі у всьому світі, щоб щось продати, потрібно, щоб люди вас побачили. І через який ресурс можна показати себе цим людям? Звісно ж, реклама, соціальні мережі, інтернет. Ось, це топова ніша, яка взагалі зараз може бути, в якій вам навіть не потрібно відкривати свій бізнес. Тобто, от ви бачите зараз, як я, да? В мене нема виробництва, в мене немає клінінгу, в мене немає там якогось OnlyFans агенції, да, якщо говорити вже про такі сірі ніші. Ось. Я просто маркетолог, який робить, надає послуги бізнесу і заробляє гроші без працівників. Тобто, от перейдемо далі, от про маркетинг поговоримо. Мені не потрібні е, великі вкладення для того, щоб відкрити бізнес. Ось. Мені не потрібно вкласти в бізнес десять тисяч доларів для того, щоб заробляти дві в місяць. Ось. Мені не потрібен офіс чи склад для того, щоб там працівники працювали, того, що вся моя команда працює дистанційно. Більшість людей з команди навіть не в Україні знаходиться. І це от конкретна перевага. В цьому о, перевага, та, яка підтверджена війною, перевага, яка підтверджена е, пандемією, да, що от, ну, локально це, це шляпа. Ось. І мені не потрібно багато часу, щоб взагалі стартувати в цьому напрямку, в маркетингу. Ось, того, що я можу навчитися цим навичкам, от будь-яка людина, як і я на початку, може навчитися цьому за буквально три місяці і почати заробляти свої перші гроші. Ось. Єдине, що тут потрібно, як і в будь-якому іншому напрямку, це наполегливість. Це ваше бажання брати від життя максимум, це ваше бажання заробляти гроші, розвиватися, виконувати свої цілі, свої бажання, дарувати краще життя вашій сім'ї, вашим дітям, вашим близьким, дарувати подарунки батькам і а, взагалі жити життя в кайф. Ми живемо на цьому світі один раз, другого не буде. Відповідно, треба брати максимум. І я от коли жив, я теж е, взагалі Дотримався такої стратегії і тому е, взагалі зайшов в цей напрямок. Тому що е, ось ці переваги дають, ну, взагалі повне розуміння, що для цього потрібно і що це ідеальний варіант для старту в нашому напрямку. Отож, після цього я хотів би трошки розказати про себе. От, типу, я так тему підвів, да? Ось, я взагалі е, ізначально е, більше чотирьох років тому був звичайним пацаном. Я виріс в селі, з чотирнадцяти років працював на фермі, маслав зерно лопатами. Ось. І а, в сімнадцять років я переїхав від батьків в інше місто, з села. Ось. І а, за цей період, от, там два роки десь, я працював ким тільки би там не було. І підсобником, і автомийником, і е, був продавцем в магазині, і слюсарем, і ким тільки не був. От, я був підсобником, там, зароб... коли був підсобником, остання моя, передостання моя фізична робота, я заробляв близько п'ятнадцять тисяч, як звичайний пацан, жив на потрьопаних квартирах, зйомних там по пару тисяч гривень, ось, і мені все рівно не вистачало на життя. Далі я пішов, ну, в якийсь момент, там досить довший в мене шлях був, але якщо вам цікаво, можете його теж в інстаграмі глянути, в актуальних, десь може тут прицеплю, ось це актуальне, там можете про мене історію глянути, якщо вам цікаво дійсно. Якщо ні, то от тут коротко я пояснив. Далі в один момент я зрозумів, що я хочу чогось більшого. Я з дитинства знав, що я, е, ну, можу, можу заробляти, можу бути, можу жити краще життя. Відповідно, прийшов момент, коли в мене з'явилась така можливість, я пішов на навчання по рекламі, по таргету, по маркетингу. Ось. Е, після чого там на протязі, там я заробив перші гроші буквально за три місяці. Просто сидів і тупо шукав клієнтів. І, а це, ну, ось так це просто, якщо дійсно працювати, якщо дійсно в тебе є е, отут от іскорка, якщо в тебе тут дійсно є якийсь стержень, да, який заставляє тебе рухатися. Я е, став фрілансером, почав працювати типу, як сам, як спеціаліст, е, вийшов на дохід там через рік на дві тисячі плюс доларів, ось, купив своє перше авто, почав зовсім по-іншому жити, переїхав в нормальну квартиру, ось, почав трошки подорожувати, ось, в інстаграмі моєму, будь ласка, дивіться, купа всього. От, а і ще за, за, за деякий час я вже е, почав делегувати свої напрямки. Зараз в мене є власна реклама, рекламна агенція, я заробляю там шість тисяч доларів плюс, ось, на своїх послугах, за мене працюють люди, я вже як керівник, можна сказати, дяденька з е, указкою, да? І весь цей період, от, період від того, як я заробляв п'ятнадцять тисяч гривень на стройці, до періоду, коли я заробляю шість тисяч доларів плюс, живу ахуєнне життя, подорожую, купую собі автівки, купую собі те, що я хочу, я не дивлюсь на цінники. Оцей період зайняв всього три роки. І все, я говорю, це, звісно, я би сказав, дуже велика е- заслуга того, що я дійсно такий, що я дійсно хочу, я знаю, до чого я йду, але дуже велика перевага в тому, що зараз є просто сотня можливостей. Маркетинг – одна з найкращих можливостей в наш час. І тому я рекомендую цей напрямок для всіх, того що місця тут ой-яй як багато. От, і що я хочу сказати, от чому маркетинг ідеальна сфера?
Пояснити? Поясню вам. Добре. А, отож, я зробив невеличке дослідження, які найприбутковіші галузі а, в нашому світі в дві тисячі двадцять четвертому році. От мені було цікаво, яке місце серед них займає маркетинг. Отож, перше місце – нафтова та газова промисловість. Друге місце – страхування життя та здоров'я. Третє – пенсійні фонди. Четверте – комерційна нерухомість. П'яте – продаж автомобілів. Шосте – страхування загального призначення. Сьоме – комерційні банки. І восьме – виробництво автомобілів. І я ось так сів і думаю, де ж тут маркетинг? А його нема. А знаєте, чого його нема? Того, що маркетинг – це частина кожного з цих напрямків. Це не окрема галузь. Маркетинг є абсолютно в кожній компанії, в кожному бізнесі, який працює. Чого? Того, що без нього жоден бізнес не може існувати. Тобто ось так, це настільки близько зв'язано, що хоч ви клін кліном, хоч ви спорите з ким хочете, я не знаю, але без маркетингу ніякий бізнес не може працювати. Що таке маркетинг? Це сфера, яка а, взагалі просуває, а, я постараюсь спростити до максимуму, ось, щоб навіть і дитина зрозуміла, що, хоча я сумніваюся, що тут дитина є, то було б дуже страшно, батьки, заберіть дітей від цього екрану, того що тут дуже багато таких цікавих о, слів було. Хоча це треба було зробити ще на початку відео. Ось, а взагалі, маркетинг – це сфера, яка, скажімо так, допомагає бізнесу а, заявляти про себе в цей світ, да, залучати клієнтів і змушувати їх а, користуватися продукцією цього бізнесу, цієї компанії. Ось. Чи це товар, чи це послуга і тому подібне. Ось. І маркетинг є абсолютно кожною, абсолютно в кожному напрямку а, з оцих топ вісім, а, про які я, які я взагалі назвав. Отож, а тепер перейдемо до трошки дуже таких цифр, які вам можуть <clears throat> дійсно показатися захмарними, але це настільки відкриє вам очі, що ви будете в шоці. В дві тисячі двадцять третьому році глобальні витрати на цифрову рекламу досягли рекордних шістсот вісімдесят один мільярда доларів США. Майже сімсот лярдів. Майже сімсот лярдів в рекламу. В цифрову рекламу, в соціальних мережах. Про що це говорить? Звісно, що реклама актуальна і що вона потрібна бізнесу, вона потрібна цьому світу. Ось. Це стало можливим завдяки зростаючій популярності інтернету та збільшеному попиту на онлайн-контент, особливо під час пандемії. Я думаю, ви самі це розумієте. Ви самі заліпаєте сутками в телефоні, ваш екранний час там може бути п'ять годин плюс, які ви проводите в інтернеті. Відповідно, між цим контентом потрібно показувати рекламу для того, щоб заробляти. І це сама актуальна ніша, яка зараз є. Е, подивимося тепер на приклади. Про той же ж Макдональдс, повернемося до нього. Всемирно известная сеть ресторанов быстрого обслуживания Макдональдс витратила около трёхсот восьмидесяти восьми миллионов долларов США на рекламу по всему миру в две тысячи двадцать третьем году. Вибачте за оркостан, оркостанську мову, але це їбануті числа.
Майже чотириста мільйонів доларів в рекламу. Добре, це, це дрібнички. Ну от Tesla ще використовував, вику-, там, е, використала шість і чотири мільйона доларів на цифрову рекламу. Це копійки, я рахую. В порівнянні з Кока-Колою, яка витратила в рекламу, притом зменшений бюджет два і сім мільярда доларів. два і сім мільярда доларів в рекламу витратила Кока-Кола. Ви уявляєте, що це за цифри? Ось. Ну, от тепер задумайтесь, чи потрібна реклама і що це за ніша взагалі. Ось. І далі от вам ще один такий цікавий факт. В Україні, це, до речі, Forbes пише, в Україні відкривається більше нових ФОПів, аніж закривається. На початку осені в країні офіційно працюють два мільйони п'ятдесят дві тисячі триста двадцять шість ФОПи. Попри війну, кількість малих і середніх бізнесів зростає та навіть б'є довоєнні рекорди, повідомив Опентобот, підсилюючи, посилаючись на дані Д П Національної інформаційної системи. Про що це говорить? Що а, кожного року збільшується кількість бізнесів, які можуть бути вашими клієнтами, якщо ви почнете займатися маркетингом, якщо ви почнете займатися рекламою. Ось. Відповідно, це лише в Україні два мільйони потенційних клієнтів, які можуть заплатити вам гроші, як там а, компанія, яка займається виробником продовольчих товарів, як компанія, яка займається, ну, як клінінг, як о, агенція OnlyFans і тому подібне. Ось, це все ваші потенційні клієнти. два мільйона потенційних клієнтів, які можуть заплатити вам по, як мінімум, там, триста доларів, да? Візьмемо прям дно-дно. Ось. І а, що я можу сказати? А тепер ви подивіться на ринок світовий. Клієнтами можуть вашими бути не лише бізнеси в Україні, а й по всьому світу. А це мільйони, мільйони компаній, які можуть заплатити вам гроші. Конкуренції тут немає в такому разі. І гроші ви можете заробляти набагато простіше, ніж відкривати власний бізнес. Про це я вам вже згадував. Тобто, бізнес плюс маркетинг равно успіх. Якщо без маркетингу, успіху теж не буде. А ось кілька фактів, які підтверджують важливість спеціалізації в сфері маркетингу. А це факти теж от з Гугла, з офіційних пабліків. А, зростання витрат на цифрову рекламу, витрати на онлайн-рекламу зростуть удвічі до двадцять четвертого року. Це означає, що попит на маркетологів, які розуміють цифрові канали, буде продовжуватись, продовжувати зростати. Отже, маркетологи потрібні, їх недостатньо. Ось. Соціальні мережі та реклама, шістдесят два відсотки усіх людей на планеті користуються соціальними мережами. Це теж дуже відомий факт. Це, як, знаєте, як людина, яка а, придумала лампочку, і це все розлетілося буквально за декілька років по всьому світу. Ось, точно так само зараз з інтернетом. Тож, хто сюди перше зайшов, той і свої гроші заробив. Подивіться на... Я зібрав просто лише два скріншота з Work точка ю а, там є купа інших площадок по працевлаштуванню, але от я вбив просто два запити. Маркетолог тисячу двадцять три вакансії. І таргетолог тисяча двісті вакансій. Ось, це лише Work точка ю а, це лише два окремих запити, по яких ви подивіться на зарплати. От це мінімальне от працевлаштування сорок тисяч. От медіабайер, який може заробляти там від трьохсот до чотирьохсот тисяч. Ви бачите ці цифри? Ви бачите цю можливість? Так от, ви можете нею скористатися. Перше, я, я не говорю вам нічого купляти, взагалі забудьте про купівлю, поки ви не розібралися в напрямку. Ось, для початку ви можете просто переглянути ось це відео. Воно буде десь тут закріплене, ось, десь ось тут от воно з'явиться. Ось, перегляньте відео, яке я зняв. Це от п'ять кроків по виходу на дві тисячі доларів на маркетингу, які вам, це відео вам потрібно подивитися перед тим, як взагалі прийняти рішення щось, чимось займатися і в чомусь цікавитись. Ось. Тому переглядайте відео. Скоріш за все, це відео також, можливо, зараз вам прям якимось там ботом в Інстаграм я скинув. Ось. Так що там ще теж Директ перевірте, якщо там посилання якесь зможете знайти відео, щоб ви не втратили його точно. Або на цьому каналі теж воно з'явиться. Отож, не втрачайте можливість. А, я надіюсь, вам було цікаво. Ставте лайк, пишіть комент. Ось, а, і я буду чекати вас в наступних своїх роликах. Дякую вам за підписку, якщо ви підписались. І будемо з вами на зв'язку. Ваш Андрій Маркетолог.